А от його принципіальність. Це, звісно, дуже великий в нього плюс, і дуже великий в нього мінус. Ми чітко знаємо. Ми чітко знаємо, що е, той, кого не можна називати, дуже достатньо впливає на нашого президента. Тобто, це глибше, ніж просто в і Я знаю краще, ні, тут в цьому випадку було не так. Це і добре, тому що падає карта критика, але з другої сторони падає карта вампіра. Чи хоче залужний в президенти? Я говорив про те, що можуть бути люди, які дійсно йому можуть там або пропонувати це все, або, в общем, та як та пападбурювати діяльності. От тільки людина, по дів'ятки мічей, я не хочу. четверка мечей, карта бездействия, скажем так, отдыха и так далее. Я, я не хочу, я не, не бажаю, не хочу, не буду и, и вот это все. Ну, скажем так, все буде ще залежати від того, хто це все там йому, наприклад, або пропонує, або буде зенірувати, так сказати, почву, провіряти земельку, наскільки тут можна щось посіяти до того всього. Але на даний момент у людини все одно ще досі, тому що позиція у нас достатньо оборонительна, це досі немає внутрішнього бажання бути вообще президентом і так далі. От, от ну немає, ну ні маленького. Дякуємо, що дивитеся наші відео. Ставте ваші вподобайки та залишайте будь-які коментарі. Це дуже допоможе потрапити цьому відео в рекомендації і дасть змогу покращити відео. Залишайте коментар, який вас цікавить саме до експерта. І вже в наступному відео експерт зможе на нього відповісти. Дякуємо вам за вашу активну участь в розвитку канала. Про що залужний жалкував, будучи главкомом? До його думок не завжди прислухалися. Uh -huh. Думки, ідеї бачення. Ось що тут І атріччення Теафіла до моїх думок не дослухалися. До моїх бачень не дослухалися. Тобто, я, я пропоную деякі варіанти нормальні, здорові, е, скажімо так, більш людяні. Мене не чують. Що скажу? Ота в плані, скажімо так, свободи дії скоріше, Шкода, що мені не дають більше свободи свободи в дії і не знаю, свободи в більших якихось прийняттях рішень. І просто воно так блоком лежить від цього до слідуючого, тобто, свобода рішень. Я вам знову ж таки, я жалкую, що у мене не стільки багато свободи до дій, яка мені треба. Далі ви не дослухаєтесь до моїх пропозицій, ідей і так далі, які би могли там, наприклад, дати більше результативності. От ви мене скажімо так. Не скажу, що держать в рукавіцях. Ми, до речі, хто дивиться мене більш постійно, знають, що я говорив вже давно про те, що йому не вистачає свободи і дії. І от-от цьому от, от проблема. От в цьому і шко, шкода, от жалкує саме про це і про те, що. Я не скажу, що він би прям що він шкодує, що не зробив більше. Тут, скажімо так, потенціал зробити більше був, але не, не в цьому випадку. Знову повертаюся до того, що ви мене не чуєте, ви мене даєте мені шкода. Шкода. І давайте так: так шкода, і так як людина дуже, скажімо так, на контролі зациклена, Мені знаєте, мені страшно подумати, що буде далі, тому що я не контролю ситуацію. Mm -hmm. Тобто це не тільки по відношенню, це не тільки по відношенню до себе, до свого дому, до своїх рідних. Це в принципі. Тобто, я не контролю ситуацію, я не знаю, хто які рішення приймає, що і як, і я не розумію, що далі, що, що вообще далі буде. А от. Тобто, це деякий, умовно кажучи, страх е чоловічний. Ріше, да? Це про е, жалость, що да, е, мені шкода, що я не на посаді. І тут так дивно, і дас. Абрисую ситуацію, але не дуже розумію. Тобто, шкода, е що не на посаді, не можу уявити, що буде відбуватися, бо в мене нема контролю, я не знаю і я не, якби, не контролюю ситуацію, не володію ситуацією. І скажімо так, тут башня, е жорстокість Марса і так далі. Скоріш за все, ті ідеї, які. До яких ви не дослухалися. Але то, що. Ні. Ті ідеї, які ви мені пропонували робити, я того не хотів, скоріш за все, ви будете робити так, як хотіли, щоб робив я. І це людину зовсім не заспокоює. Це іще більше настаражує. Угу. Все, не буду далі говорити. Я поп -попонял чуть трохи розшифровку, не хочу. Яка людина Валерій Залужний? Очікувано, навіть, так, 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 так. Зараз я аналізую тут угу. самі, самі карти і їх сплетіннячка. Так, по перше, падає падає картагія. Картагія завжди каже нам про розумних людей, людей таких так, Тактичних, я чітко знаю, де мої рамки, я чітко знаю, де ваші рамки, я чітко розумію, куди я можу зайти, куди я не можу зайти. Людина а, субординована скоріше, навіть якщо я розумію, що зна. А, тут я вже проаналізував дещо карти. В общем, бо люди будуть казати, що по одній карті зараз все навалюю. Так от людина субординована, людина знає, куди вона може дійти, і навіть якщо у людини є статус. Це та людина, яка не буде, знаєте, перевищати полномочі і не буде в статусі своєму ходити і розказувати всім, який він тут класний, прекрасний, і що всім треба робити. Uh -huh. Тобто тут тактичність вона дуже прекрасно розвинена, і вона дуже прекрасно, прекрасна є. У пана Валерія прекрасний гумор, карта шута падає, прекрасний гумор, чувство юмора, е -по посміятися, поулибатися, Це от сюди. Е Зна значить, люди добрі. Понятно, що є чітке розділення, де робота, де можна так себе вести. Поэтому не треба тут писати, що там що -та так. От це по-перше, по-друге, людині мало а, шут, і далі у нас падає карта Гуляка. Людині мало, дуже мало хороших емоцій. Ї, е, е, йому, в общем-то, не вистачає хороших емоцій як такових. І... Як би це сказати, не скажу, що вільного часу людина не вміє відпочивати скоріше. Це його деякий мінус. Uh -huh. Людина не вміє знаєте, відпочивати, розслаблятися. Людина не вміє, тому що якщо, наприклад, людина чимось відволіченим займається, людина все одно думає про там що там завтра, що післязавтра. Якщо у нас є якась робота або на нас якась відповідальність, я буду думати про цю роботу і цю відповідальність. А от тому людинка відпочивати не дуже вміє. вона там завжди в голові просто неймовірне кількість задач, питань і так далі, обдумується. Дуже безапеляційний буває, і дуже, скажімо так, такий железний кулак це хорошо, це прекрасно, Але інколи буває безапеляційність в плані тому, що знаєте, треба дослухатись, треба би прийняти або альтернативну точку зору, і так далі. Але пан Валерій в цьому от в деяких випадках буває дуже непробивний. Це і добре. Ну, що падає карта критика, але з другої сторони падає карта вампіра. Значить, карта критика. Я можу відставити свої позиції ТДТП і критикувати ваші якісь там плани на папері, наприклад. От але карта вампіра говорить про те, що в мене жертва. Тобто, тобто, я би сказав так, що він скоріш може так себе більш таким м -м -м, непробивним проявляти до людей, які його оточують, які його добре знають, яких він добре знає. Тобто їх точка зору може, скажімо так, знаєте, не то щоб не катірується, ти нічого не розумієш. Ну, типу, ти нічого не розумієш, і давай, не треба мені тут навалювати, що мені робити условним образом. Ніка категоричність в цьому плані. А от, хоча іноді близькі люди можуть давати дійсно хороші поради, так, хорошо далі. Карта короля. Ну давайте так, за зачастую карта короля і німфа зачастую это про самооценку. Але що тут добре, вона падає не в тіні, вона падає. Давайте так. Валерій Залужен, це не той, хто буде знову ж кажу, розказувати, який я класний прекрасний. Це людина, яка прекрасно знає, що чого він вартує, що він на що він спроможний. І якщо я скажімо так чогось вимагаю, то значить я відвістую. Угу. От. Йому деколи дуже це з мінусів таких трошечки деколи дуже тяжко вгодити. Прям дуже тяжко вгодити. Має завищені так. вимоги, так? Ні-ні, ні це не про завищеність вимог, це про як би це сказати. Дуже часто люди, яким дуже тяжко вгодити, і тут, скоріш за все, про нього, дуже повернуті на контролі. Ага. Знаєте, про що я говорю? Uh -huh. Тобто, на тобі класний презент, а людина така, а нахер воно мені треба, условним образом. Тобто, а воно мені А за чим ти там, там тратиш гроші і так далі? Тобто, догодить достатньо тяжко, тому що людина має свої. Е... Свої бачення і, скоріш за все, повернута на контролі. Я маю все контролювати. Ну, понятно, що у людей, скоріш за все, такого військового плану це буде як, як піддать, так сказати, да? От і, і це може поширюватися просто на всі плани його життя, буття так, є мать земля. Тобто це доброта, забота, отцовство, материнства, оці от інстинкти батьківські і так далі. Тут все з ними прекрасно. Але є карта хішні і карта бунтар. Це про те, що людина, я вже колись говорив, десь я його розбирав і говорив про те, що людина інколи вдома може себе вести так, як на роботі. Знаєте, така собі профдеформація. Ага. Uh -huh. А от профдеформація, де ми вдома всіх строїмо паструнки смірне і так далі. Тобто, де що, от-от-от, я не скажу, що це кожного дня і так далі. Такі Закидони, да, дійсно можуть бути. Такі закидони дійсно можуть бути. І це не та людина, з якою, знаєте, це не та людина, якій сядеш на шию. Але так як тут прикольно, так, звісно, лежить, мать земля, а потім вот це, Тобто, це люди, які будуть відстоювати свою родину, це люди, які за свою родину, в принципі, порвуть. Це люди, які за свою родину э, просто неймовірні речі готові робити. Да. Я буду захищати свою родину, э, я нікому не дам там сісти нам на шию, там користуватися нами, нашим гостіпримством, не знаю, там э, приймати, наприклад, зараз скажу. Э, Вежливість за слабость, да, наприклад. Вот, але, скажімо так, із родини це можуть бути діти і так далі, сісти на шию. Там, там можуть. Тобто, давайте так, родина трошечки все таки там більш позволительно, але в мірах і в рамках. М -м -м -м. хочу тут об'яснити і докласти. От його принципіальність це, звісно, дуже великий в нього плюс і дуже великий в нього мінус. Да, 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 да. Тому що принципіальність це і хорошо і, і не, не завжди дуже багато всього а, падає мені тут ранений лікар іскряга. Людина не говорить про свої труднощі. Людина не проговорює труднощі, людина не в давайте так. Ну, тут зрозуміло, загартування, mm -hmm. характер такий і так далі. Людина не вміє бути слабкою. А слабкою в плані не тому, що там впасти і плакати ні. Людина не вміє проговорювати свої а, свою біль. Свої бажання, свої переживання. А це не та людина, яка, наприклад, піде до психолога проговорювати то, що його там знаєте, гнітить, що в нього болить, і що він переживає. А це людина, яка буде збирати. Він буде от раняний лікар. Да? Він буде ходити допомагати всім, хоча самому допомога треба буде, але він ніколи не скаже, ніколи не покаже і ніколи туди, в принципі, не пустить. Конфлікт зеленського та залужного. Конфлікт там 100% був. Я пам'ятаю, що я продивлявся цей, цей, це питання тоді. Давайте подивимося зараз. Кубки сразу. Кубки це в нас завжди емоції. Тобто емоційність між цими двома людьми завжди була. Причому робоча емоційність. Не то, що там один одного як люди, да, от, от не знаю, як сусіди там mm. за межу. Ні, це вже робочі конфлікти, які давайте так. А так як у нас конфлікт президентства і конфлікт силової структури, це вже трошки інше, це вже впливає на людей. Дев'ятка мечів тут же про ресурси, про людей. А, скажу косвінно, що а... Принциповість Валерія Залужного, і з, з одної сторони це не 90% цього конфлікту, це скоріше 50% цього конфлікту, і е, була такою собі причиною, але, але в і, інакше інакше не можна було. Тобто йому давайте так, він був у тій позиції і відстоював те, що інакше, а він би просто не зробив. Тобто, це стояло буквально: хочете отак, як хочете, умовно кажучи. ну, Беріть другу людину. Це не, не пряма цитата. ні. Тобто, я отак робити не буду. Все. Все, безапеляційно. Тобто, в тій ситуації про ті спори, які велися, там скоріше, просто пан Валерій так би не зробив просто. От і все. Він навіть не міг від міг нього подумати. вимагали того, ага. ні, від нього вимагали того, що він не дозволив би собі зробити. Не можна, ви ви ж не не розумієте. Ви не розумієте, не можна було дивитися на ту ситуацію з іншого ракурсу. Тобто принциповість це не то, що я класний, прекрасний знаю що робити. Принциповість це ще людяність, це відстоювання чиїхось прав, наприклад, і це переживання за когось далі. Принциповість це ще про людяність і про від, моральні устої. Давайте скажемо так, угу, Зрозуміло. Тобто це глибше, ніж просто і сірі. Я знаю краще. Ні, тут в цьому випадку було не так. Тут було про людяність, тут було про, а, там, скажімо так, піклування, переживання і так далі. Це про от такі от риси. Так. Чи мав прям вплив? Я би не сказав, що він мав вплив на Володимира Зеленського. Тут скоріше дві просто різні, дотичні різні кампанії, в яких не, не пересікалося, умовно кажучи, нічого. А конфлікт виник, башня падає. Конфлікт виник, тому що одні хотіли одно, а другі, другі, другі бачили це по-другому. Вот Які стосунки у залужного з Єрмаком? Ой, ви таку скриньку Пандори зараз відкриваєте, звісно. Мені здається, що те, що відбувається в світі, це просто, знаєте, Пандора завела свій YouTube канал. І така доброго дня, мене звати Пандора. Сьогодні ми будемо обозрювати, що знаходиться в моїй шкатулки. Вот і трансляція. просто її відкрила. Так, <хах> да, і просто відкрила, і як Угу. <хах> так. Причому це питання я ніколи не дивився. Тим цікавіше? Ой, господи, просте, сказала Ірина Фаріон, так. Ну, між ними, це, знаєте, е, е, тих, скоріше, тиха неповага двохстороння. Ми, ми зустрічаємося, ми друг другу так улибаємося, знаєте, да, да, дарує привіт і так далі, а от тільки внутрішнє. І що хочу сказати а, конкуренція. Ну, про це дуже багато говорили. насправді я не відкриваю зараз ні для кого щось нове конкуренція. Конкуренція, вплив і, і місця. Скажем так. Ми чітко знаємо, ми чітко знаємо, що той, кого не можна називати, дуже достатньо впливає на нашого президента. І тут, І тут і зародився конфлікт, і за оцим конфліктом. Давайте так, конфлікт між президентом та паном Залужним, в принципі, він тоді зародився і тут долилось масло ще оцим, оцим моментом. Не то, щоб би лічної неприязні, конкурентної неприязні. Давайте так. Тут точно так же: тут немає в мене питань між стосунки, як людина і людина. Тут між тут проблема в відносинах більш таких політичних. Угу. І чим крепче, то становиться в очах людей, тим, звісно невигідніше нікому. Уміряності восьмерка жезлов. Рост, давайте так, рост рейтингу, рост обожаємості, рост підтримки, рост цього всього робить нам конкуренцію. Про це ми теж говоримо. Да. Людям, людям давайте так. То про що говорять навіть люди, то про що люди зачастую пишуть в коментарях по поводу э, цієї э, цього тріо називаємо це так, да очні грубо, Люди прекрасно розуміють, що відбувалося, і що і як там на самом деле, дійсно происходило. Давайте так не хочу бросатися дуже громкими фразами. Про роботу послом у Великій Британії. Двойка жезлов в перспектива ще ні, ще не приступили. Сіморка м'яче, восьмірка кубка в ієрафант. Ми, ми, ми чогось чекаємо, ми чогось ще не отримали. Ми, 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 скоріш за все він, ще тут, він ще тут, скоріш за все, не вирішені, якісь питання. Які стосуються ієрофанта, а так як це Великобританія, може короля, може якась документація, яка там треба, наприклад, якісь не знаю, що та ми ще не отримали чогось, щоб нам дали старт того, що ми можемо їхати. Зрозуміло бюрократія. Скоріше скоріше бюрократична якась система, причому як із нашої сторони, так і з їхньої сторони. Там, в общем-то, 30 кругов ада пройти треба. Плюс двой камічі, закрита позиція, тройка мічі, ну це ще тут. Ще тут ще не справи, які би дали толчок в його приступанні його до справ. Угу. Дякуємо, що дивитеся наші відео. Ставте ваші вподобайки та залишайте будь-які коментарі. Це дуже допоможе потрапити цьому відео в рекомендації і дасть змогу покращити відео. Залишайте коментар, який вас цікавить саме до експерта. І вже в наступному відео експерт зможе на нього відповісти. Дякуємо вам за вашу активну участь в розвитку канала.